Labdien! Labdien! Always important.
Дуже радий вітати вас у Києві, у Верховній Раді. І я згадую моє включення двадцять четвертого лютого, коли була річниця цієї страшної війни, у виступ, який відбувся у латвійському парламенті. І я мав можливість спостерігати і ваш виступ там, тому я дуже дякую за те, що сьогодні ми маємо безпосередню зустріч з вами. Також я дуже хочу подякувати Латвії за постійну і потужну підтримку України, і особливо парламенту за те, як швидко і якісно він приймає політичні заяви на, на підтримку України. Це ж стосується і питань, пов'язаних з визнанням геноциду українського народу, і питань, пов'язаних з визнанням Російської Федерації терористом, і інших дуже важливих політичних заяв. Тому дуже дякую. Окремо я хочу подякувати вам і очоленому вами уряду за цілу низку рішень, які прийняті на підтримку України, особливо військову підтримку України. Тому ми дуже цінуємо це. І ви знаєте, що Латвія один з лідерів по військовій підтримці для України. Але крім підтримки політичної, підтримки військової, я дуже хочу подякувати Латвії за підтримку протидії Російській Федерації, цілої низки пакету санкцій, які Латвія, один з лідерів і адвокатів України в цьому напрямку, підтримує і запроваджує в світі. Я окремо дуже хочу попросити не зменшувати темп цих питань, пов'язаних з санкціями. Для нас зараз дуже важливо провести роботу над тими санкціями, які вже введені, з тим, щоб ми могли запобігти тим обходам, які здійснюються з боку Російської Федерації цим санкціям. І тому я думаю, що наступний пакет чи а наступний вид санкцій – це має бути зроблена, ну, як в школі говорили, робота над помилками, щоб зняти можливості обходу цих санкцій, зниження їх ефективності, тому що якщо Росія ще воює, значить санкції десь не діють. Повноцінне їх запровадження, посилення персональних санкцій, санкцій проти е, ядерної програми Російської Федерації, санкції проти Росатому, зниження ціни стелевої на російські енергоносії – це ті речі, які нам треба зробити найближчим часом. Крім цього, ми чітко розуміємо, що Перемога на полі бою, вона буде неповноцінною перемогою, якщо ми не доб'ємося перемоги в юридичних колах. І тому для нас не менш важливим сьогодні є притягнення Російської Федерації до юридичної відповідальності міжнародними інституціями. Тому я хочу подякувати Латвії за ту активну позицію, яку ви займаєте щодо міжнародних трибуналів, Міжнародного спеціального трибуналу, а також підтримку цього питання на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Латвія – це завжди допомога для України у цих питаннях. І особисто я хочу подякувати вам за ваші вчорашні слова, які ви висловили під час зустрічі з прем'єр-міністром Моравецьким щодо того, що перемовини щодо повноцінного членства України в Європейському Союзі, вони повинні початися у цьому році. Ми абсолютно підтримуємо таку вашу позицію. Що стосується НАТО, я, я теж хочу подякувати вам, тому що у вашому листі, який опублікований в Financial Times, теж ми чітко прослідкували бачення того, що ви вважаєте, що єдиною, що найбільшою гарантією проти російської експансії може стати тільки е, повноцінне приєднання України до НАТО. Ми також тут повністю з вами погоджуємося. Окремо я хочу подякувати і вам особисто, і парламенту, Саємі Латвії за ті рішення, які були прийняті щодо українських громадян, які віднайшли свій прихисток у Латвії. Я хочу подякувати вам за таку позицію, тому що найцінніше, що є в Україні, це наші люди. Я дякую, що ви поділилися дахом свого будинку для наших людей. Це велика для, для нас честь, і ми ніколи цього не забудемо. Також, а на завершення, я от хочу подякувати і в вашій великій місії, яка присвячена від відбудові України. Ми знаємо, що Латвія буде брати участь в багатьох проєктах, які стосуються питань Чернігівської області. І ми от дуже дякуємо за таку позицію. І ми переконані, що відбудова України після цієї страшної війни це має стати історією успіху усього світу. Я знаю, скільки гарних слів і ви особисто, і багато урядовців, і парламентарів сказали на адресу українського посла в Латвії, от пана Олександра Міщенка. Я хочу по, по, повернути вам це сторицею, хочу подякувати за блискучу роботу вашого посла в Україні, от пана Ілгвараса Клявія, і за, за його роботу, і за те, що ми завжди знаходимося на одній сторінці з нашими латвійськими друзями. Щиро вам за це дякую.